Розсилки – це один із найбільш ефективних інструментів для залучення, утримання клієнтів та збільшення конверсії. Вони дають змогу не лише інформувати вашу аудиторію про новини і пропозиції, а й створювати глибокі і довірчі стосунки з вашими підписниками. Однак, щоб ваша розсилка була не лише регулярною, а й результативною, необхідно застосовувати правильні стратегії. Тож в сьогоднішньому блозі ми поділимось п'ятьма основними кроками, які допоможуть створити ефективну стратегію для розсилки, і також дамо поради щодо того, як отримати максимальну вигоду від ваших підписників. Найперше, необхідно зрозуміти вашу аудиторію. Перш ніж почати створювати стратегію розсилки, дуже важливо розуміти, хто є ваша аудиторія. Чим краще ми будемо знати потреби та інтереси ваших підписників, тим легше буде створювати релевантний, цінний контент для них. А зробити це можна через сегментування аудиторії, тобто не всі підписники мають однакові потреби, і необхідно поділити аудиторію на групи залежно від інтересів, віку, географічного розташування чи попередніх покупок. Це дозволить створювати персоналізовані розсилки, які будуть більш релевантними. Також через опитування та анкети. Варто проводити опитування серед підписників, щоб дізнатися їхні інтереси та побажання. Це дозволить створювати контент, який реально важливий для аудиторії, і, звісно ж, аналізувати дані. Використовуючи аналітичні інструменти для того, щоб розуміти, які розсилки отримають найбільшу кількість відкриття і кліків, що в свою чергу допоможе створювати ефективні кампанії в майбутньому. Наступним кроком є створення привабливого та персоналізованого контенту. Ваші підписники, вони не хочуть отримувати спам чи загальний контент, який не відповідає їхнім потребам. Створення персоналізованих цінних листів є основою успішної стратегії. Зробити це можна через персоналізацію, то використовувати ім'я підписників в темі чи тексті листа. Такі персоналізовані листи, вони створюють більш тісний зв'язок і значно збільшують шанси на відкриття. Через візуальний контент варто використовувати графіку, інфографіку чи відео для того, щоб зробити листи більш привабливими і легкими для сприйняття, і також через цінні пропозиції. Ваші підписники, вони хочуть чогось особливого. До прикладу, ексклюзивні знижки, поради, цікаві статті чи запрошення на вебінари. Все це можна включати в розсилки. І не варто забувати про змістовність закликів до дії. Листи, ваші повідомлення, вони повинні містити чіткі й переконливі заклики до дії, такі як «зареєструйтесь зараз», «отримайте знижку» чи «читайте більше». Вони допомагають підвищенню конверсії. Наступним кроком є оптимізація частоти та часу розсилок. Частота та час відправлення розсилки, вони є важливими чинниками для досягнення максимального ефекту. І розсилки, коли їх надсилати занадто часто, вони почнуть набридати підписникам, а коли рідко, ваші підписники втратять інтерес. Зробити це можна через тестування частоти, тобто потрібно знайти Оптимальний баланс частоти розсилок. Наприклад, можна почати з однієї розсилки на тиждень і поступово коригувати в залежності від відгуків чи відкритих листів. Також через час відправки. Найкращий час для розсилки він залежить від вашої аудиторії. Зазвичай найбільш ефективними є ранки робочих днів, коли люди перевіряють свою пошту. Однак для кращих результатів варто тестувати різні часи та дні. Також важливо тестувати та аналізувати результати. Тестування та аналіз результатів є невід'ємною частиною стратегії електронних розсилок. Регулярне тестування воно дозволяє дізнаватися, які саме елементи кампанії працюють найкраще, і коригувати вашу стратегію відповідно до отриманих даних. Зробити це можна через такий інструмент, як А Б-тестування, тобто тестувати різні версії заголовків, тем листів, контенту, закликів до дії і інших елементів. Це дозволить з'ясувати, що найбільше приваблює вашу аудиторію. Також через відстеження показників, аналіз відкриття листів, кліків, рівень відписки і конверсії. Це дозволяє зрозуміти, які кампанії мають найбільший успіх і як оптимізувати розсилки для кращих результатів, і, звісно, проводити ітерації та поліпшення. Після аналізу результатів варто змінювати стратегію, щоб покращити ефективність кампанії. Враховувати важливо всі фактори, які можуть впливати на результати та коригувати власну кампанію. Також ще одним кроком є підтримка взаємодії та стимулювання лояльності. Ключовим елементом успіху є не лише залучення підписників, але й їх утримання. Підтримка взаємодії і стимулювання лояльності воно допомагає зберігати зацікавленість ваших підписників і збільшувати конверсію. Зробити це можна за допомогою такого інструменту, як ретаргетинг, тобто використовувати ретаргетингові кампанії для залучення тих, хто відкривав ваші листи, але не здійснив покупку чи дію, яку ви очікували. Також через ексклюзивні пропозиції для підписників. Варто давати спеціальні бонуси і знижки тим, хто підписався на розсилки, і це може створити і обов'язково створить відчуття цінності і заохочення до подальших взаємодій, і через регулярні оновлення та цікаві теми. Не варто забувати ділитися актуальною інформацією, новинами, корисними порадами. Підписники вони взагалі будуть залишатися на вашому списку, коли вони будуть бачити реальну цінність у ваших розсилках. В заключення хочу сказати, що розсилка по підписці – це досить потужний інструмент для побудови лояльності ваших клієнтів і підвищення продажів. Регулярні розсилки вони допомагають утримувати увагу на вашому бренді, формувати довіру до компанії і створювати можливості для підвищення продажів. Розсилки – це дуже потужний інструмент для залучення підписників, підвищення лояльності і збільшення конверсії. Для досягнення успіху необхідно всього дотримуватись декількох речей, декількох основних принципів. Це варто розуміти свою аудиторію, створювати персоналізований цінний контент, оптимізувати частоту час розсилки, тестувати і аналізувати результати, і також підтримувати взаємодію з підписниками. Загалом варто приділяти увагу кожному з цих кроків і Завдяки ним ми можемо створити ефективну стратегію електронної розсилки, яка забезпечить максимальну вигоду для вашої аудиторії і допоможе досягти ваших бізнес-цілей. Коли у вас ще залишились запитання, чи ви вже хочете замовити дану послугу, переходьте за посиланням під цим відео, залишайте заявку на нашому сайті. Наші спеціалісти з вами зв'яжуться і ми знайдемо шляхи, як підвищити ваші продажі через впровадження такого інструменту, як розсилка по підписці. Я ж дякую за ваш час і до скорих зустрічей.
Call me exceptional. Call me exceptional. Call me exceptional.